Привіт усім! Не втомлююсь дякувати польському народу, польській державі і президенту Польщі Анджею Дуді за підтримку України. Перед тим, як їхати на саміт, президент Польщі Анджей Дуда говорив, що їду на саміт НАТО для того, щоб представляти і підтримувати Україну на саміті НАТО. За це я йому вдячний. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, обов'язково ставте лайк цьому відео в підтримку Польщі та президента Польщі. Ну і не забувайте підписуватись на цей канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Звичайно, що реакція Анджея Дуди на останні новини саміту НАТО є така собі негативна, можна так сказати, що це недостатні кроки, як говорить Анджей Дуда, НАТО в підтримці України. Мали би бути рішучі кроки, мала би бути більш активна і більш така серйозна підтримка, а не просто, знаєте, ми занепокоєні і ми далі будемо постачати зброю, але так в міру, ми далі будемо підтримувати Україну, але так в міру, а ви, українці, Україна в цілому, завершуйте війну, а тоді поговоримо про вступ в НАТО. Звичайно, що це замало. Україна і українці чекали більшого. Та всі чекали більшого. Ну, не всі, можливо, є країни, які проти цього, звичайно, і вони і в Європі знаходяться, і не тільки. Але більшість все ж таки країн підтримували Україну і підтримують вступ її в НАТО. Правда, коли це буде, конкретної дати не зробили. Це так само говорить Дуда, що якось немає конкретики в цьому, на жаль. Є позитивна тенденція, є там зараз якась буде додаткова співпраця НАТО-Україна на якихось таких інших, на інших умовах. Але як це і що це, ніхто не знає. Тобто далі продовжується все, війна в Україні продовжується, НАТО допомагає, але допомагає, як ви знаєте, в міру, так як воно і зараз робить, та зброю дає, але стільки, скільки воно вважає за потрібне, а не стільки, скільки нам потрібно. Якби нам дали ту зброю і ту допомогу, яка нам потрібна в тому обсязі, який нам потрібен, ми б вже давно рашистів вигнали з нашої землі. 100% відвоювали би всю територію до 91-го року, і потім ми би, напевно, сідали і робили якісь переговори, і щось там вже вирішували. Але зараз поки що, на жаль, це неможливо. Ну і НАТО говорить, що ми будемо продовжувати підтримувати і не більше. Шкода. Ну, відповідно, Дуда про це сказав, що це замало, це не ті кроки, на які чекала Україна, але є те, що є. Ну, таке рішення НАТО, такі от справи. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Підтримуєте, не підтримуєте, очікували ви такого, не очікували, можливо, щось інше очікували. Не забувайте підписуватись на канал. І, звичайно, слава Україні! І Україна 100% переможе. На зло всім. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі.